Нарешті, друзі, дочекалися довгоочікуване відео на нашому каналі. Сьогодні ми вирушаємо в подорож, але поїдемо ми, на жаль, не на цьому каравані, а на цьому прекрасному автомобільчику з мотором один і шість на вісімдесят вісім кіловат. Ми контролюємо рівень мастила та вирушаємо в путь. Кожна подорож починається з сніданку. Чекаємо на наше замовлення, їмо та вирушаємо в дорогу. Після смачного сніданку ми нарешті можемо вирушати в нашу подорож до Балтійського моря. Будемо ми їхати через Німеччину, потім до Польщі і вже до самого Балтійського моря. Чекає на нас приблизно п'ятсот кілометрів дороги. Маємо повний бак, тому пригаємо в наше авто та вирушаємо назустріч пригодам. Наша подорож продовжується. Заїхали відпочинити трохи, перекусити на такому гарному паркінгу. Багато сміття довкола, але це нам не заважає переїсти та рухатись далі до нашої цілі. Набравшися сил після обіду маленького, ми вирушили далі підкоряти німецькі автобани. І біля Берли-, Берліну ми побачили гігафабрику Тесла. Збудована ця гігафабрика була в двадцять другому році, початок будівництва в двадцятому році. Два роки її будували. Зараз гігафабрика виробляє п'ятсот тисяч автомобілів на рік. Виробляє комплектуючі для автомобілів та багато іншого. Так що, якщо хочете приїхати на екскурсію, подивитися, подивитись на цей завод, приїжджайте. А ми прямуємо далі, вже проїхали Берлін і вже вирушаємо на зустріч до Польщі. До нашої цілі залишається все менше і менше кілометрів. Друзі, чотириста кілометрів проїхали вже. Ми знаходимося в Польщі, це не може нас не радувати. Рухаємося до міста Шецен. Проїхали щойно річку Одру, яка тече з Чехії. Це також нас радує. Можете її бачити зараз справа.
А ми рухаємось далі. Доїхали ми до точки призначення. Сьогодні вже наступний день. Відпочили, виспались. Та будемо продовжувати нашу подорож далі. Залишилось нам ще сто кілометрів дороги. Hello. Ой. І так, проїхали п'ятсот шістдесят кілометрів і ми вже добралися до нашого моря. Залишилось пару метрів до самого Балтійського моря. Тому рушаємо до нашої цілі. Ось воно море. Сьогодні море нас зустріло дуже пасмурною погодою, сонце пробивалося лише пару раз, але це нам не заважало насолоджуватися атмосферою моря, слухати волни моря та насолоджуватися життям. Море завжди дивовижно виглядає, особливо навесні. В день нашого візиту до моря температура води становила приблизно сім градусів Цельсія, тому ми не наважувались купатися, а ми лише гуляли біля узбережжя та насолоджувалися краєвидами, морським воздухом, дивилися на чайок і получали гарні емоції від самого моря.
Насолоджуватись морем можна дуже-дуже довго. Тому ми вдосталь, насолодившись морем та відпочинком біля моря, кинули монетки, щоб повернутися не один раз, і вирушили в дорогу додому. Але спочатку ми заїдемо до наших друзів, а потім вже будемо відправлятися додому. Якщо вам цікаві подробиці цієї поїздки, ми ще маємо на каналі відео про витрату пального, так що обов'язково його подивіться. На обратній дорозі при в'їзду в Німеччину нас вже чекали постконтроль.
Так ми під'їжджаємо до границі між, між Польщею та Німеччиною. Тут творяться колони, будуть перевіряти вибірково на в'їзді.
Але якщо ви нічого не перевозите незаконного, то вам боятися нічого. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте ці відео. Быть добру!